Вітаю вас! В етері телеканалу ТВА інформаційний випуск новин теми дня. В студії для вас працює Діана Добинда. І всі актуальні новини цього дня вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот двадцять восьма доба широкомасштабного збройного вторгнення Російської Федерації на територію України. У ніч на тридцять перше травня російські війська атакували Київ крилатою ракетою «Іскандер-К» з Курської області, а також здійснили пуски чотирьох ударних Б П Л А типу «Шахед» з району Єйська. Окрім того, ворог завдав щонайменше п'ять ударів ракетами С триста та С чотириста по Новобаварському району Харкова. Внаслідок цього є загиблі та поранені. Пошкоджено двадцять шість багатоповерхівок, нежитлові будівлі, автомобіль швидкої допомоги та транспортні засоби громадян.
У нас є інформація, що під завалами ще, тобто, можуть знаходитись люди. Всі прильоти були саме тут, у цьому місці. І дійсно, коли прибули на місце всі наші екстрені служби, ще пролунали майже чотири удари. Декілька людей, за нашою інформацією, може також перебувати і, відповідно, дитина.
Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Нарешті ступили на рідну землю. З російського полону повернулися ще сімдесят п'ять українців. Це наші захисники зі Збройних сил та Нацгвардії, прикордонники, а також четверо цивільних. Після довгих поневірянь у ворога вони повернулися додому, до своїх батьків, дружин, чоловіків та дітей. Завершується дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік, який став одним із найскладніших за історію української освіти. Війна на території нашої держави кардинально змінила звичний освітній процес. Але попри всі труднощі, учні, вчителі та батьки спільними зусиллями змогли подолати цей виклик. Тож, як закінчився цей рік та про основні зміни у навчальному процесі, розповідаємо далі. Вже третій рік поспіль в Україні триває повномасштабна війна. І вже втретє буковинські школярі завершують навчання під звуки сирен. Війна на території нашої держави кардинально змінила звичний освітній процес. Але попри всі труднощі, учні, вчителі та батьки спільними зусиллями змогли подолати цей виклик. А сьогоднішні випускники вже готуються до нових випробувань. Адже, як розповіла на брифінгу директорка департаменту освіти і науки Чернівецької О В А, вже починається вступна кампанія.
Місцевого бюджету, то тут уже треба зрозуміти процесі. Станом на сьогодні ми говоримо про чотири такі заходи. Ви знаєте, що стартувала Уже кампанія мультипредметного, національного мультипредметного тесту. Ми маємо реєстрацію шість тисяч п'ятсот двадцять вісім осіб. Триває основна сесія, буде додаткова сесія, тому тут все, і ми йдемо в графіку, і діти здають національний мультипредметний тест з метою того, щоб поступити до вищого навчального закладу.
Інше питання, яке хвилює у всіх учасників освітнього процесу, коли ж розпочнеться наступний навчальний рік – серпень чи вересень. Оксана Сакрієр пояснила логіку підготовки до нового навчального періоду.
Першочерговим завданням для нашого освітнього процесу. Станом на сьогодні позиція департаменту, і е, вона консолідована з п'ятдесятьма двома начальниками органів управління освітою в наших територіальних громадах, це те, що ми притримуємося структури навчального року, яка затверджена нашим законодавством.
За словами керівниці освітнього департаменту, одразу важко перевести весь навчальний процес на нові умови, і це потребує ретельної підготовки та планування.
У нас в області, звичайно, ми не знаємо, який буде те, що станом на сьогодні сказати нашим дітям, батькам, які вже запланували на серпень якусь відпочинкову кампанію для своїх дітей, плюс багато дітей виїжджають за кордон, воз'єднання з сім'єю. Тому ми розуміємо цей процес.
Та головне, що слід враховувати, що маємо справу з підступним ворогом. Через обстріли можливі блекаути, які можуть внести свої корективи у планування навчального процесу. Відтак заклади загальносередньої освіти Буковини розпочнуть навчання з першого вересня, якщо не буде ніяких законодавчих змін, та за необхідності продовжать навчання в червні. А у випадку погіршення ситуації об'єднають канікули, аби зимою школярі довше побули вдома, розповідає Оксана Сакрієр.
Можуть бути блекаути. То наша позиція заключається в тому, що все ж таки ми розпочинаємо так, як ми позиціонували з першого вересня, це якщо не будуть якісь законодавчі зміни. А будемо продовжувати навчання в червні у разі блекаутів, у разі е, виключення електроенергії, коли ми будемо бачити, і ми вже прожили і маємо практику цього навчального року, якщо будуть і погіршення, то план такий. Ми об'єднуємо осінні весняні за рахунок зимових, тобто зимові будуть більше довгостроковими. Світловий день і теплу погоду будемо використовувати в червні, червні місяці, якщо потребується, якщо ми не вичитаємо і якщо треба буде час для вичитки всієї навчальної програми. До семи тисяч дітей, які перебувають за кордоном,
Нагадаємо, що Міністерство освіти і науки України надало рекомендації для закладів вищої освіти та фахової передвищої освіти розпочати навчальний процес у першій половині серпня дві тисячі двадцять четвертого року, окрім студентів перших курсів, у яких ще триватиме вступна кампанія.
реконструкція, будівництво харчоблоків. Тому територіальним громадам дуже свідомо треба. Ми говоримо про те, що це більше вийдуть на навчання старші курси. Звичайно, що є такий ряд технічних організаційних викликів для самих вищих навчальних закладів, тому що сформувати навантаження педагогам, викладачам можна буде, коли вже завершиться вся вступна кампанія.
Я думаю, що наші вищі заклади з цим справляться.
Наразі вже як мінімум сім освітніх закладів Чернівців планують вийти на навчання у серпні. Однак остаточні рішення будуть відомі за кілька тижнів.
Місцевого бюджету, то тут уже треба зрозуміти. Станом на сьогодні ми говоримо про чотири такі заклади.
Також Оксана Сакрієр повідомила, що в дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять п'ятому році з першого вересня у малочисельних закладах, а конкретніше у тих, де навчаються до сорока п'яти учнів, зарплатня вчителям не буде оплачуватися за рахунок державної субвенції.
Ми знаємо, що багато дітей виїжджають,
Якщо та чи інша громада захоче, аби заклад продовжував функціонувати, то вона має утримувати його з власного бюджету. Не оминули на брифінгу й теми безпеки навчання. За словами Оксани Сакрієр, цього року держава не виділила кошти всьому західному регіону для забезпечення укриттів.
можливість і продовжувати подачу документів. Всі е, гроші, а це ми говоримо про два з половиною мільярди, підуть на облаштування і, скоріше, будівництво укриттів у схід, на східних територіях.
Наразі область вже подала дванадцять проєктів до системи ДРІМ для будівництва і капітального ремонту укриттів.
Не будуть фінансувати. Система DREAM – це та е, електронна система, яка, з шляхом якої ми будемо розуміти завантаження всіх, там, де завантажують всі об'єкти, на які необхідні кошти для е, повноцінного функціонування не тільки системи освіти, але я говорю стосовно системи освіти. Для того, щоб розраховувати на донорські кошти або міністерство, щоб краще бачило, у кого є потреба, необхідно завантажити проєкти в систему DREAM.
Та попри все, Оксана Сакрієр закликає і вчителів, і учнів, і їх батьків зберігати оптимізм, набиратися сил за літо та активно готуватися до наступного навчального року.
дванадцять закладів освіти.
І запевняє, що у випадку змін про них обов'язково буде повідомлено завчасно.
Кошти всьому західному регіону.
Діана Добинда, теми дня, ТВА. Понад десяток бальнеологічних послуг та лікування мінеральними водами. У Чернівецькому діагностичному центрі відкрили реабілітаційно-бальнеологічне відділення. Відновлювати здоров'я там зможуть як військові, що повернулися з поля бою, так і цивільні. Подробиці далі у випуску.
У Чернівецькому діагностично-реабілітаційному центрі відкрили бальнеологічне відділення. Ремонтні роботи у закладі розпочали на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Обійшлися вони у понад п'ять мільйонів гривень, три з яких виділили з обласного бюджету. Для цього у закладі переобладнали актовий зал та інші приміщення. Як розповів генеральний директор центру Борис Гушилик, наразі завершили перший етап облаштування відділення.
Ремонт там зроблений, але у нас є трошки там ще і так далі. Все то старе, яке було, воно у нас є, і які, тобто всі послуги, які є в бальнеологічній практиці на дев'яносто.
На черзі ще два. Йдеться про відкриття бювету з мінеральними водами України, а також басейнів та сольових кімнат. Що важливо, у закладі мультидисциплінарна команда фахівців, яка надаватиме якісні реабілітаційні послуги, додає Борис Гушилик. Наразі колектив готовий приймати від шістдесяти до ста пацієнтів на день. Для того, аби отримати послуги у закладі, необхідно лише направлення від лікаря на амбулаторну поліклінічну реабілітацію.
Після цього наші лікарі будуть розглядати і прописувати ті чи інші послуги, які потрібні для реабілітації даного пацієнта і його проблеми по тому чи іншому захворюванню.
Необхідні послуги у відділенні зможуть отримати пацієнти з наступними захворюваннями.
Захворювання серцево-судинної, неврологічної, опорно-рухового апарату, практично всі, які потребують фізіотерапевтичного, бальнеологічного, теплового лікування і самої фізичної реабілітації, в якому тепер ми в тому кабінеті, в якому ми знаходимося. У нас є фізіотерапевтичні послуги практично всі, починаючи від Дарсонваля, закінчуючи там У В Ч і так далі. Плюс бальнеологічне відділення, ви його бачили, і там є у нас одинадцять моментів, тобто починаючи від висхідного душу, закінчуючи масажем для рук. Тобто всі послуги, які є в бальнеологічній практиці, на дев'яносто відсотків вони присутні в нашому закладі.
У майбутньому мінеральні води для ванн закладу доправлятимуть із родовищ санаторію «Брусниця», а також інших лікувальних джерел не тільки Буковини, а й України.
Ми можемо ще возити сюди воду з інших закладів, з інших санаторіїв, в тому числі е, хочемо, щоб це були заклади Чернівецької області, Брусниця, і тоді люди будуть мати можливість не їхати п'ятдесят кілометрів туди поки що, поки ми разом з обласною військовою адміністрацією ведемо мову про те, щоб зробити проект на сам санаторій Брусниця. Звичайно, він залишається і залишиться в комунальній власності, ніяких ідей інших немає. Тому зараз така пропозиція, що наші партнери шукають нам машину, щоб отримати, не тратити на це бюджетні кошти, і взагалі намагаємось мінімально витрачати бюджетні кошти на, на, на такі речі. Тому ідея така, що крім тих послуг, які надаватися будуть уже сьогодні, буде ще й возитися вода з інших санаторіїв, в тому числі лікування.
Як зауважила заступниця начальника Чернівецької обласної військової адміністрації Альона Атаманюк, реабілітація у період військових дій є одним з пріоритетів влади, оскільки чимало захисників та захисниць нашої держави потребують відновлення.
Реабілітації для області є надзвичайно важливим. На території області розміщені ми пропонуємо.
І наголошує, у порівнянні з попередніми роками у Чернівецькій області значно зросла спроможність надавати реабілітаційні послуги.
На сьогоднішній момент, коли ми говоримо про амбулаторну реабілітацію, у нас вже є сім амбулаторних реабілітацій в закладах надкластерних і кластерного типу. І хороший момент, що область рухається швидко. Зараз ми, по суті, п'яті в Україні за тим, як ми рухаємося по темпах створення реабілітації. Якщо у дві тисячі двадцять першому році в області існувало всього сто місць для реабілітації стаціонарної, на сьогодні вже близько трьохсот. І ми не зупиняємося, адже планується відкриття в подальшому через декілька місяців вже повноцінно збільшення кількості ліжок в госпіталі ветеранів війни і відкриття таких амбулаторних реабілітацій. Чим більше їх буде в кожній точці, тим краще.
Що важливо, заклад уклав договір з Національною службою здоров'я України.
Буде електронне направлення, скерування від того чи іншого лікаря.
Відтак для пацієнтів, які отримали направлення від сімейного лікаря чи вузькопрофільного спеціаліста, послуги будуть безоплатні. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Ректор Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Роман Петришин достроково залишає посаду. Контракт з нинішнім очільником вишу мав завершитися чотирнадцятого червня.
У нас, по-перше, збільшується кількість студентів спеціальних. З цієї ситуації також Але разом з тим ми усвідомлюємо, що будь-який має певний досвід в університеті.
Втім, він звернувся до міністра освіти і науки, аби той дозволив переможцю виборів ректора Руслану Білоскурському приступити до виконання обов'язків на десять днів раніше, тобто четвертого червня.
Ми не маємо.
А все задля того, аби краще налагодити роботу університету, адже червень – відповідальний період у роботі вишу.
Оскільки у червні місяці треба підписувати дипломи про освіту, треба, приймальна комісія дуже багато роботи має якраз у цей період. Освітній процес треба планувати, як він має відбуватися у новому навчальному році. Я прийняв рішення звернутися до міністра, щоб він мені е, мої повноваження е, на десять днів швидше припинив.
Цієї доби вогнеборці ліквідували пожежу у селі Малинці. Там загорілась господарська споруда, полум'я перекинулось на житловий будинок. Площа пожежі становила сто двадцять квадратних метрів. Рятувальникам вдалося загасити вогонь, не давши йому перекинутись на ще одне розташоване поруч житло. Втім, полум'я знищило господарську будівлю та житловий будинок. Причина пожежі встановлюється. Стародруки у валізах. На пункті пропуску Дяківці під час огляду легковика, за кермом якого був громадянин С Ш А, прикордонники виявили вісімнадцять старовинних книг. Це стародруки середини дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, які можуть становити культурну та історичну цінність. Книги вилучили для проведення експертизи, а стосовно іноземця склали протокол про порушення митних правил. Вогнепальна зброя, боєприпаси та набої без дозволу на зберігання. Суд арештував буковинця. Так, тридцятишестирічний житель села Горошівці придбав та тримав удома автомат, гранати, запали, патрони, набої та інші вибухові пристрої. За результатами експертиз вилучені боєприпаси є бойовими та становлять загрозу для населення. Суд обрав запобіжний захід фігуранту у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує до семи років позбавлення волі. Свято для кожної дитини у місті дитячих мрій. У Чернівцях до Дня захисту дітей для маленьких чернівчан організували свято, де вони спробували себе у різноманітних майстер-класах та насолодились насиченою розважальною програмою. Завітала на дійство і знімальна група Т В А.
Уже традиційно у Чернівцях з нагоди Міжнародного дня захисту дітей в Центральному парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка організовують місто дитячих мрій, де маленькі чернівчани навіть у час складних подій у нашій країні мають змогу поринути у безтурботне дитинство.
Через війну, через загрози, через тривоги, через ковід, Е, Дітей забирають дитинство, а ми дорослі, мій департамент, який займається саме опікується цією категорією, ми маємо робити їм свято, дарувати для того, щоб психічно, ментально вони були здорові.
На святі діток очікували бульбашкове шоу, насичена концертна програма, майстер-класи, а також благодійна ярмарка, на якій відвідувачі мали змогу придбати щось з асортименту за донат. До слова, цьогоріч захід організували із благодійною метою – збирали кошти на лікування діток, які постраждали внаслідок нещодавнього ракетного удару по Харкову.
Ми, як освітній заклад, долучилися. Дуже багато наших дітей виготовляють все своїми власними руками, браслети патріотичного напрямку.
Сюди вийшла велика кількість студентів і викладачів коледжу. Ми показали, що є в Чернівцях транспортний коледж, який готує фахівців для транспортної галузі. Це а і автомобільний транспорт, і залізничний транспорт, і логістика на транспорті. А разом з тим студентам це цікаво показати. Ми хочемо дітям показати про те, що це є, і долучитись до тої хорошої справи, що організована по збору коштів для дітей, які постраждали внаслідок падіння ракети в Харкові.
Дітлахи на святі отримали чудову можливість ознайомитись з роботою залізничників та основними правилами безпеки на залізниці.
Всі ці макети, стенди зроблені руками студентів і викладачів. І на них якраз діти, ви бачите, можемо показати дітям правила переходу для того, щоб зберегти життя людей, зберегти життя дітей. Ну і знати всі правила техніки безпеки.
Також студенти демонстрували для дітей основні тонкощі роботи з радіотехнікою, зокрема, представили саморобний дрон.
У цей момент ми збираємо різні фігурки, щоб подарувати їх пізніше людям. Так, дрон ми також збирали. Нам спочатку прийшли запчастини, ми його почали збирати, прошивати. Найважче у збиранні дронів був момент, що ніхто з нас не розумів, як це робити.
Організатори дійства кажуть, нині, попри все, потрібно дарувати дітям щасливе дитинство та створювати такі свята.
Кожна дитина, як і ми, дорослі, переживаємо ті часи, часи війни в країні. І ці емоції, вони завжди, ну, діти переживають, так, і такі заходи потрібні для того, щоб ми подарували дитині все ж таки посмішку, радість, щоб вони забулися, відволіклися від того всього, що відбувається навколо, і це завжди приносить дітям радість.
Анна Харабара та Дня ТВА.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Я ж з вами прощаюсь, бажаю гарних та спокійних вихідних. Побачимось в етері ТВА.